Всім привіт! Трохи нежданчик. Сьогодні буду я. А це Даша. Даша, ти була? А, ми тебе вставляли. Одеса.
Да.
Даша Одеса. У мене тетя Ірочка і Дося спить. Бабуся її это, уклала.
Сегодня чисто женская пати.
Да, хлопці залишились вдома. Даша приїхала з Одеси, вона пропонувала нам поїхати до неї в гості в Одесу. Каже, на пляж пойдеш, все. Але ми вирішили, що поки побудемо вдома, вона, ладно, я їду до вас, і ми поїдемо в Умань, в парк Софіївку, ось вона там з'їхала. Бо, каже, я тут не була. І ми сходимо.
Просто ради вареников я сказала человек, да?
А, ради вареники, а тетя Іра вчора вареників наліпила. Тільки ми не помітили, да, тетя Іра, де які?
Вареники это.
Ми вчора...
Ну да. Но мне чтоб с капустой было.
Не, не поміть.
А що, як ми тебе будемо?
А я не знаю, будемо вибирати.
Надкусувати і віддавати будемо.
И это.
Даша, щоб ти розуміла, у нас борошно було золоте просто. Потому що машина не заводилась, я нервувала, 1,5 години вона заряджалась, потім я їхала в сусіднє село за тим борошном. Що там? Зараз.
Тісто таке цікаве <laughs> робилося, що я не знаю.
Ну, Іра молодець. Ми Ой, яка тут краса.
Жи отсюда, да?
По-багатому. Щоб телефон, да, тетя Ір?
А ну, тетя Ира, встань.
Покажете відосики, ми потом... О, тетя Іра, так вам буде YouTube теж хорошо. Ви своїм всім покидаєте, скажете, де ви були.
Да.
Да?
А що, у мене
Краса. Так, ми нарешті знайшли місце перекусити.
Ну прям посиди. Ой, тут штурвал.
Що? А, да? Тетя Ір, це воно поняла, типу, от алеї і пішло, і ми такі сидимо і дивимося на таку красу. Це ж ми з Юрою тут і з Юрчиком плавали на цьому. На гандулі. Гандули тільки щось не бачу, якісь пароходики все тільки їздить. Спогади, спогади, мої спогади. Тільки ми раніше там десь щось купляли і там сиділи на лавочках. Ну, сьогодні по-іншому буде. Але тут немає кави. Буде потім у нас кава.
Ну, вот, слышишь?
Дурят нас.
Ага.
Оно все тут, да.
Даша каже, тут, мабуть, пташки були. Да, кора, просто кора. Юра, дерево, дерево, ти любиш дерево?
На саморезы прикрутили.
Даша, що ти так? Це... Ми тут представляємо, що це там з якогось...
Ага, что це де?
Ну, сделай дубль два без моего голоса.
Ні, як це? Це ж так інтересно. Да?
А там что?
Пещера.
Тетя Ира, туда не ходите, можно потерять.
Боже, не, я вообще боюсь.
А то попадете в якийсь фільм.
Пещер я боюсь, у меня клаустрофобия начинается.
Пещер? А мы были в этих...
А раньше никогда
В одесских же были, Даш, в катакомбах, да. Угу.
Ужас.
А мне в катакомбах очень понравилось.
Диви, яке. Боже, як гарно ж. Скільки тут була, і кожен раз приїжджаю і думаю, як гарно, дивіться, яка красива там. Ми йдемо, людей немає, я Юрі кажу, ой, Юрі кажу, Даші кажу, глянь, немає людей. А думаю, оце Юра після такого відпочинок такий би любив, щоб одні ми на всій планеті.
Ото листя то таке.
Ну, так не забыл.
Да, він щось сказав, а я вже опять забула.
Я забыла привезти ей штатив.
Нам з Дашею, похоже. Ти не можеш мене не пугати, я думала, ми щось забули десь.
Блин, он остался на кухне.
Ну, придеться, поїхали в Одесу, заберем, Даш. Та тут 270 км. Та ти со своєю скоростю тут вообще. К вечору будемо назад в Майданівці. Тетя Іра, як вам парк?
Класс, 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 класс.
Клас, да?
Ты еще чуть не показал.
Чи це не дизлайк не показали, да, ти що?
Вот, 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 вот так, вот так.
Вот же эти кабаки мои.
Кабаки. Даша каже, що це кабачки, я кажу гарбузи, а Юра якось нам назвав. Ой, гля, вони як троянди тут уже. Гля, як красиво, як на камеру крупно.
Да.
Ой, воно, гля, застелено.
А ты видела вот эти
Да.
Клас.
деревья корус? Видела ведь прикольно, да?
А, ото лисе дерево, чи як воно там називається.
Да, да.
А в Одессе такие есть, да?
Все.
У вас в Одессе все.
Это потому что сильно от жары.
А,
А что другие не скидывают?
Она сохнет.
А, тут еще такие, глянь, тут вода что-то.
я, а то, глянь, тут.
Что-что? Та тут их много, да. Тетя Іра хоче загадати бажання. Вон собирається. З малою хоче загадати бажання. <laughs> Ждем.
Не знаю.
Дар'я йде, щось нагадала там уже. Ну, що то там? Чи не можна казати?
Я загадала, чтобы у нас с Юрчиком была квартира в Одессе. Пойду еще раз обойду, чтобы две было.
Ох, ну давай. <laughs> Може і мені чуть пробіжатися за ней.
Ну,
Поки Даша піде набирати воду.
держи коляску.
Даша, держу.
Коляску.
Це для Юри. Юра, диви, для тебе. Трактори, все як ти любиш. І тянуть кудись, он, де воно не видно, тянуть дерево.
Не снимай.
Так, ми вже все, виходимо. Даша, що ти хочеш сказати? Тобі парк сподобався?
Да, мне правда понравилось. Я
І пішла. <laughs> Мені правда понравилось.
просто не публично, не снимаю.
Ти не публічна, то ми зараз
Не, правда, мне понравилось. И чисто, и классно. Мне бы еще, если бы получше было бы кафе, то прям топчик.
топчик. А ми теж, кстати, это... Блін, я не спитала, як звати. Ми завжди, як от десь Юра ще брали шаурму, і зараз сьогодні я там каву брала. Одні ті самі люди, і вони нас пізнають.
Ее зовут Наташа.
В смысле? А ти откуда знаєш?
Я придумала только что.
А, каже Наташа. <laughs> Каже, я придумала тільки що. Оригінал. Тетя Іра, он мала не хоче в коляске, вона зараз нам ту коляску собирать. Спить. Ми хотіли ще ж попасть в нову Софіївку, але, мабуть, вже так, ладно, ми дорогу перейдемо без телефона.
Ой,
А ні, тут нікого нема, перейдемо так, з телефона. Йдемо назад на парковочку. А от Нова Софіївка, вон вона, там, спереді.
Давайте завтра.
Дівчата пішли в магазин. А тут парк такий в Умані біля пожарки. Чули, там жива музика. І на тім рушникові. То, как там, забула слова. І в дорогу вдалеку мене І рушник вишиваний на щастя на долю дала. Ще со школи ці всі мені пісні. Щасливий час був. Та, доць? Ой. Хочеться походити по тих парках, погуляти. Люблю я таке. І доця молодець. Знаєте, з Артуром я так не їздила, бо він завжди кричав. А доця інколи. <laughs> Да, інколи кричить.
Всім добрий ранок. Щось він такий холодний, що капець. Думаю, доснімаю я відео, там Таня попередні кусочки є мені, де вони. Приїжджала Даша з Одеси, і вони їздили. Жуля. Вони їздили в Софіївку. Думаю, доб'ю я своїм відосом. Короче, утром встав я щось зараз в 5 з чимось. А чого встав? Утром докормлював доцю. Таня зробила смесь, докормлював, бо вона. Ну, куди я, туди й собаки за мною. І одна, і друга, ще не вистачає ще двох. І вона, короче, покормив я її. Дивлюся, вже світає, так думаю, що його вже лягать спать. Пройду, подивлюсь по городах. Вийшов холодно, так я не знаю. Я ще загляну прям на телефоні, яке, якщо воно <clears throat> не бреше, скільки градусів. Короче, показує, що плюс 12, ну ніфіга воно, плюс 11, плюс 12, ну ніфіга воно не ощущається. Так, вийшов я по городі подивитися. По нашому тільки що пройшов, подивився. Ну, українка <clears throat> непогано, зараз покажу. Українка, данка полька непогано. На гарбузах, де в нас там турка посіяна, вони як тенісні м'ячики. Вони десь отакі по 1,5 кіла, десь <laughs> отакого розміру, блін. Півтора, два, ну три максимум є. І все такі маленькі, ну їх на кущу десь по два, по три штуки. Хер я знає, що воно з них буде, вже будемо молотити, тоді побачимо. Я не знаю. <clears throat> Я перший рік його посадили, з українкою більш-менш я знайомий, бо так постійно її садили, ще коли малі були, з батьками жили, то її садили. А от турку це я перший рік посадив. Ну, побачимо по виходу насіння. Але теж я зглупив, тому що я міждуряддя там зробив метр 40. Опять же, підстраювався під культиватор. Щоб один рядок брати поміж ног трактора. А от бачу, треба її садити на, ну, максимум на метр, а взагалі садять на 70 сантиметрів. Ну, коли хороші сприятливі погодні умови, то вона тоді садять метр 20 і вона розплітається, закриває міждуряддя повністю. А коли не сприятливі, то вона не дуже. <clears throat> Так, а це я прийшов на город. Тут невеликий, тут 15 сотих. Це город Юрчика. Я йому його віддав. Тут була оранка ось на зиму. Цільник тут був. Пирій було, капець, я його траванув, але дивлюся, тут лободи геть. Оце де-не-де, одна, дві, одна, дві. Я ожидав, що він більше, більше буде заросший. Гарбузики, що сказати, гарбузики хороші.
І тут я розводив спеціальну жидкость, курячий компост робив, і Юрчик підливав. Привозив йому сюди куб, ставив там на край, і Юрчик підливав. То дивлюся, тут тьфу-тьфу-тьфу, вообще бомба. Не то що, геть хорошо, даже отлично. Що я можу сказати? Да, тут геть хорошо. О, прекрасно. На тому городі біля хати, де я був, то єсть, ну не так густо. А тут <clears throat> водиня лягає. Та те що? Юрчик буде довольний. І всі прям такі хороші. Деякі геть взагалі відсихають. Мені не нравиться на городах, коли садиш попри край. Участки там, де дерева попри край, і то ми тут прорізали. Отут попри край, воно, ну, тако один, два, а більше ось рядок майже висох. Його немає тут. Зараз подивимося рядом тут у мужика одного турка, по-моєму, а у мене українка, що воно вийде? Вони теж посадили город. Да, тут є теж ті, що підгнивають. Да, його гарбузики сюди пішли. Наші туди пішли. Коротше. Ну, у них оце. Це в них оце турка, да. Але її мало, вона маленька. Її мало. А нашої українки хорошо. Геть хорошо. Треба буде ще цей участок розчистити, ну. Я не знаю, коли я ним буду займатися. Да. На цьому городі прекрасно. Правда, тут так садилося поганенько. Але вообще чітко. Обрадую Юрчика. А зараз я йду. О! Що, добродар? Заводиш. Іду, коротше, наважу часника. Сьогодні поїдемо, відправимо посилочки. Так що щас наважу людям Небагато у нас вже осталося. Саме більше осталося четверки. Зараз я її поперетрусю. Четверочки осталось. Це така. П'ятерки там бачу, ну, півтора ящика, десь кілограм 5 буде, троєчки кілограм. Ні, більше, ніж 5-8, а троєчки десь кілограма 2-3. А четверки, ну, побачимо, я не розстраюся. Якщо ми її не продамо, то я її просто висаджу і на наступний рік пустю її на воздушну бульбочку. І все. Приїхали ми, відправляли посилки. Укрпошта 3 штучки і 2 штучки нова пошта. Зараз їдемо на металолом. Юрчику кажу, він казав, ні, що пособирай. Ну де ти став, ну диви, ёб твою мать. Кажу, пособирай медь, алюміній. Де таке валяється, ми за ціле літо собирали, ну там і там, і там було. То стільки, Юрчик, меді, десь 3,5, а алюмінія.
3,5, да. 12, по-моєму, з чим-то.
І ще тьотя Іра викидала пару сковородок, віддала.
І чітко.
Так що їдемо, зараз здамо. Подивимося, може щось знайдемо.
Взять.
Да. Здали метал, а зараз ходимо. Алюміній, медь також воно. Коротше, на півтора штуки Юрчик здав. Кажу, ну це тобі тепер буде на 1 вересня. А зараз ходимо, дивимося, думаю, в металі завжди можна щось вибрати. Тільки що зустрів одного дядька тут. Кажу, о, ви теж тут? Він каже, да, каже. У металі, каже, можна знайти набагато лучше, каже, чим в магазинах нове продається. Ну, поки не наблюдаю. Поки не наблюдаю.
Медалі чи то так, типу, вони знаходять.
Колекціонери. Та, звісно, вони в цьому. Труби які. Та це що, це огонь. Ну, зараз мені поки вони не треба, а так, якщо б лежали вдома, я б їх ніколи не здав. Пружини. Ну, не знаю, привезли на метал. Все, поїхали. А що ти туди лізеш? Ще й двері легко відкривав. А, ні, не легко. <laughs> Пошли. Так, ми вже вдома. Викидай тоді. Юрчик, коротше, динями перебирає. Та що так блікує камера, блін? Дома вже. Я що ти улибаєшся? Я вже доці на руках, щас Таня там розвішує, бо хочу йти з Артухою покататися, щоб він на велосипеді проїхався. А, да, кстати, я в Ютубі не показував, зараз покажу, який йому колесико зробив. То були ті в магазині, так сказати, ну така хрень. Він на них там трохи поїздив і він, ну, вони, коротше, розкололися. А я зараз зробив такі, зварив, коротше, сам. <laughs> Мощні такі, що можна там 50-кілограмовий мішок. Да? Що ти скажеш? А? Щас. <laughs> Це вона вже спать щас хоче, щас Таня дасть смесь, підкормим і буде.
<laughs> Тань, вона вже психує трохи. Психує чуть-чуть. Сейчас будем кушать, будем кушать. А я сейчас покажу, Юрчик постригся.
Дощ буде, бо в мене коліна крутить.
<laughs> Коліна в нього крутить, а ну повернись. Як це називається? Укроп.
Triple five.
Укроп це називається.
Укропчик.
<laughs> Ну, нормально.
Пойдет. Через місяць покажеш результат.
Я кажу, як Тарасик.
Телесик, ти казав.
<laughs> Як Телесик. А. Давай. Вийшли ми з Артухою гулять. <laughs> Медленно так їде, бо давай, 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 нажимай. Короче, велик такий. Я на велику що, ззаді зробив таку з профільної трубки 15 на 15 зварив рамку. До рамку колесика такі. Із коляски його передні. Давай, давай, нажимай. Прикріпив, зробив, щоб регулювалось по висоті. І все. І він на них шпарить так. Зараз виїдемо на трасу, покажу. Виїжджаємо на дорогу. Давай, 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 давай. І от. І він як наступив. І зараз йде. Але я взяв собі самокат, тому що я за ним не встигаю. Я з ним їздив. Це йому дуже хорошо допомагає. Він от цього прям балдіє. <clears throat> Він коли отак десь якийсь отак починає психувати, то я тоді беру його на велосипед і погнали. Але я кажу, я раніше його підпихав, а зараз він тулить і під горку, і з горки я тільки оглядаюся, щоб машин десь не було. Якщо машина, я кричу: так, стоп, машина. З'їжджаємо, і він з'їжджає на бік. А так, взагалі, колесика працюють ідеально. І він так маслає. Чим воно хорошо, коли він крутить обома ногами і дивиться за дорогою, і рулює, взаємодействують і ліва, і права півкуля. І це для таких діток отлично. Але мене хруськає так коліно, і я мушу їхати теж. Приїхав Артуха на точку. Це він завжди. Приїжджаємо сюди, він любить ходити сюди. Я там за столиком сижу, він ходить туди, по край берегу, назад. Я за ним просто наблюдаю, не бігаю за ним. Показую, от, зробив на штатне місце, прикручується там, прикручується тут. Ну, правда, тут отверстие розсверлив на 10 трошки більше, щоб кріпилося. Два куски труби.
І колеса. Оцей. Там просверлив, надів, стандартну ту закрутив на стандартний болтик. На той же штатний болтик. І тут так само. І моцно, і надіжно, і видержує капець-капець як. Не то, що ті купляні. І він крутить, не мішає, ні ногам не мішає, нічого. І отак він працює. А то я потратив на нього, ну, трубки в мене були, колеса були. В краску в тьоті взяв, там два рази мазнув. Болтики були. Ну все, хай воно там 50-100 гривень собі стоїмость стоїть, пару електродів. І все, а ті стоять 600 гривень і ні о чому. <laughs> Так що все, Артуха тепер льотає повним ходом. Да, Артурчик, махай привіт. Махай. Молодець. Це він ганяє туди, біжить, туди, сюди вертається. Колись у мене був туди, скотився. Нічого страшного, кажу, піднімайся, вставай. Таня, я б уже не могла, я б за ним бігала. Нічого страшного, хай учиться. Хай ощущає, як би сказати, границі опасності. Хоча бляха, в нього їх нема. Їдемо ми з Артухою. Наушники пригодились. Коротше, ми вже в хаті. Тільки що такий дощ пустився. Артурчик злізає з трактора на ноги і втік. Я встиг звалити там пару тільки деревин.
Все, все, зайчик, все.
І забіг до хати з такою, блін, істерикою. Ні, в двір вже забіг, і по чому почалась істерика. Я все кинув, за ним побіг. Думали, дощу не буде. Тут як зірвалося, Юрчика послав, Юрчик забрав трактора. Забрав трактора та і все. Наче пройшов, не знаю, що далі буде, не буде. Странна погода. Тільки що періщив дощ такий сильний. Зараз уже все. Небо чисте. Сонце. Да. Тоді, коли його треба було, то його й не було того дощу, а зараз на тобі.